Для створення документа «Листок реєстрації переливання трансфузійних рідин» переходимо в медичну карту пацієнта. Натискаємо на вкладку «Документи», обираємо «Створити документ». В полі «Оберіть шаблон» вводимо назву або номер шаблона. Обираємо його, натискаємо «Створити документ». Інформація про медичний заклад підтягується автоматично, також підтягується інформація про пацієнта. Якщо у нього було внесено номер медичної карти, він також підтягнеться, якщо ні, ви можете внести його вручну. Можна внести дані про групу крові пацієнта, також про його резус-приналежність. Нижче в табличній частині в полі «Дата» обираємо дату із календаря. В кожному із полів є можливість заповнити цифрові або буквені значення. В полі «Дата» так само можемо обрати із календарика або ввести на клавіатурі. В полі «Група» із випадаючого списку обираємо групу крові і резус-фактор пацієнта. Є можливість зберегти документ локально, також локально його підписати. В правому верхньому куточку є можливість роздрукувати цей документ в форматі Word або PDF.